Заявленої п'яточки бумеранг. Ми з вами ще багато сьогодні, ну, якщо все буде добре, бо зараз, ну, тривога, мабуть, <laughs> якщо буде дуже-дуже гучно, я ж таки піду до коридору, але поки що так, як є. Ну так ось, поки що не гучно, дякувати нашим котикам, нашому ППО, поки що не дуже гучно. Ну так, ми будемо з вами в'язати п'яточку бумеранг без клину підйому. Якщо ви раніше з цим не стикалися і вам здається, що клин підйому – це рішення будь-яких проблем, що стосуються гарної посадки на ножці, то ви помилялися, як і я свого часу теж помилялася. Мені здавалося, що саме клин підйому він забезпечує ідеальну посадку на ніжці. Ні, це не так. А ось п'яточка бумеранг неймовірно проста у виконанні, дуже також і комфортно в експлуатації шкарпеточки.